Як важливо для кожної людини, особливо для християнина, мати духовні сили, щоб наші батарейки духовні були повністю заряджені. Я останнім часом дуже добре, дуже чітко відчуваю, як мої духовні батарейки просто десь вже блимають на мілі. Я вже прокидаюся втомленою, виснаженою, і іноді так важко зібрати себе докупи, але розумію, що чим менш заряджена духовно я буду, тим важче мені буде протистояти сатані, протистояти різним неправдам, боротися за правду і взагалі боротися за те, щоб тримати свій дух в чистоті, щоб тримати своє серце в чистоті. На все це потрібні духовні сили. І сьогодні хочу обговорити декілька важливих, простих речей, які можуть допомогти зарядити наші духовні батарейки. Вітаю! Мене звати Катерина Баско, ви на каналі NEBO ON. Якщо ви досі не підписались на наш канал, то дуже прошу вас це зробити і також авансом поставити вподобайку нашому відео. Це дуже важливо для алгоритмів YouTube. Дякую! Отже, перший пункт – це, звичайно, молитва. Ніщо не відновлює так, як молитва. Але яка це молитва? Якою вона має бути? Молитва – це діалог з Богом. І тільки так. І якщо в нас немає сил навіть на молитву, то це може бути просто перебування в тиші перед Богом. Коли ми просто усім своїм навіть тілом і своїм єством показуємо: Господи, Ти потрібен мені, у мене немає ні фізичних, ні моральних сил зараз молитися. Я не знаю, що сказати, я у відчаї, мої батарейки просто на мілі, але Ти мені потрібен. І все це може говорити серце, не обов'язково говорити це якимись розумними фразами. Бог чує нас навіть тоді, коли ми не можемо підібрати слів. І це так важливо пам'ятати. І так важливо не падати в спокусу відмовити собі в молитві, тому що ми зайняті тисячою однією іншою справою, і всі ці справи важливі. І я з вами згодна, так і є. Але не може бути щось більш важливе, ніж те, щоб відновити цей зв'язок з своїм Творцем. З тою особою, яка дбає про тебе, з тою особою, яка любить тебе, з тою особою, через яку ти і я є спасенними. Ніщо не може бути більш відновлюючим, ніж молитва. Тому якщо ти давненько не молився, не молилася, дуже рекомендую це зробити. Це можна зробити в простий спосіб. Навіть якщо ти в транспорті, навіть якщо ти вдома, якщо ти зараз готуєш їсти, просто на хвилинку намагайся сконцентруватися, відкинути ті думки, про які ти зараз думаєш. У нас завжди є про що подумати, бо ми супер зайняті сучасні люди. Відкинь на хвилинку всі ці думки і просто намагайся зосередитися, намагайся стишити своє серце, щоб просто сказати Богові декілька слів, щоб намагатися почути Його. Він завжди готовий вислухати тебе. І він дуже чекає цієї зустрічі з тобою, яка буде абсолютно відновлююча для тебе. Читання Божого Слова, читання Біблії. Я знаю, ви можете сказати, та я її читаю, просто я не завжди щось розумію. Я так само. Я не знаю, напевно, треба бути супер-супер освіченим і супер-супер вже духовним, щоб все прям зрозуміти. Але суть тут не тільки в розумінні, а в тому, щоб ми читали. Тому що що робиться, коли ми читаємо Боже Слово?
Боже Слово починає жити в нас, тому що ми його приймаємо в своє серце, воно починає в нас жити. І можуть бути такі моменти, коли ми прочитали якусь історію біблійну, наприклад, з Нового Заповіту. До речі, якщо ніколи не читали Біблію, то щиро рекомендую почати саме з Євангелій, із послань апостолів, тому що цей текст є значно зрозуміліший, ніж старозавітні тексти. А коли дійдете до Старого Заповіту, після прочитання Нового, вам ті історії стануть значно зрозумілішими. Так от, коли ми читаємо Слово Боже, то це Слово проникає в наше нутро. Боже Слово живе і діяльне. І я цього раніше не розуміла, аж поки не почалося щось такого, коли я прочитала певну історію, наприклад, про кровоточиву жінку. Ну, прочитала та й прочитала, вона мені ніяк не промовила. А потім в якийсь момент свого життя, коли я відчувала абсолютну самотність, будучи оточеною купою людей, в мене багато дітей, коли я відчувала цю самотність і якусь таку ізольованість, таку, можливо, навіть кризу духовну переживала, мені ця історія була дуже-дуже промовистою. Мені просто був потрібен оцей дотик до Ісуса. І ця історія ожила в мені лише в певний момент мого життя, в найпотрібніший, у найнеобхідніший. У Божому Слові ми знаходимо багато Божих обіцянок, обітниць. І чим більше ми їх читаємо, тим більше ми собі пригадуємо, дійсно, Господь нам це обіцяв. І навіть зараз, коли я перебуваю в якійсь духовній кризі, коли навколо мене багато темряви, коли я, здається, проходжу долиною темряви, Бог не змінить, тому що Біблія пише, що Ісус учора, сьогодні і назавжди той самий. Він той самий, що був до моєї кризи. Він той самий, який буде після того, як все мине. І зараз, коли я в кризі, Він той самий. Він так само поруч, як був більш ніж 2000 років тому. Він так само зараз поруч зі мною. І що найважливіше, коли ми читаємо Біблію, ми розуміємо, що Богові не все одно. Богові не все одно. Коли ми читаємо ці історії, чи новозавітні, чи старозавітні, ми розуміємо, що йому не все одно, що ми переживаємо. І що на все є певні причини. І чогось ми можемо не розуміти, може не розуміти багатьох речей в нашому житті, але Боже Слово – це те, на чому ми маємо стояти. І як казав один відомий проповідник, перебуваючи у темряві, не забувай усе те, що Бог говорив тобі у світлі. Як ми можемо це знати? Як ми можемо, звідки можемо це брати? Лише з Божого Слова. Тому абсолютно заохочую вас, запрошую не нехтувати читанням Божого Слова. Церковне ком'юніті, тобто це спільнота вірних людей, які дивляться в одному напрямку, які однаково шукають Божого ведення в своєму житті, які можуть поділитися своїми свідоцтвами. Ніщо не відновлює так, як свідоцтво іншої людини, яка пережила якийсь складний період свого життя, якусь проблему, і разом з Богом могла це подолати. Це якесь абсолютне свідоцтво перемоги, і це дуже-дуже піднімає на дусі і дуже Дуже дієво заряджає наші духовні батарейки. Недавно в своєму блозі в Інстаграмі я піднімала питання того, що є люди, які кажуть, мені не потрібна церква, достатньо просто вірити в своєму серці. Ні, недостатньо просто вірити в своєму серці. Кожному християнину потрібен інший християнин для спільного зростання вірі, для цього, власне, свідоцтва, для пережиття Божої присутності разом. Бо якби нам не потрібні були інші люди, якби ми могли самостійно духовно зростати, цього було би достатньо. І достатньо було би просто вірити в серце. Просто вірити в серце – це як база, як основа. Але для цього її віри потрібне зростання і постійне підживлення. І така спільна комунікація, мала група біблійна, просто ділення, навіть ділення в сімейному колі над Божим Словом – це дуже класна річ для духовного зростання. Бо якби не потрібна була віруючій людині інша віруюча людина, то тоді Бог би вибрав не 12 апостолів, а когось одного. І для передачі знань, напевно, цього було б достатньо. При сходженні Святого Духа було зібрано багато людей, тому що ми всі в тілі Христовому творимо єдність і можемо зарядити одне одного. Я зараз проходжу навчання з психології, і один з пунктів, який ми недавно на осінній сесії розглядали, це було, власне, про фізичний відпочинок. Чесно, я є багатодітною мамою, і я десь розумію, що мені потрібен фізичний відпочинок, але дуже часто я нехтую цим пунктом, тому що вважаю, важливіше це наготувати їсти, важливіше це реалізація, знаєте, щоб почувався наповненим. Але якщо я не виспана, що б я не робила, навіть якщо я цілий день буду займатися тим, що мені подобається, що мені приносить задоволення, що мене емоційно наповнює, якщо фізично я виснажена, мене ніщо не тішить. І будь-які емоційні, ментальні рішення, речі, навіть, умовно, читання, здається, якісь речі, які мали би мені допомогти відпочити, вони будуть мене так само знесилювати, коли я фізично не наповнена. Тому для того, щоб зарядити свої духовні батарейки, першим ділом треба подбати про те, щоб ми були фізично здорові, фізично наповнені, наскільки це можливо, і все-таки шукали час і можливість відпочивати, щоб це було в ряду наших пріоритетів. Бо я знаю, як часто ми недооцінюємо відпочинок фізичний, як часто хочеться за рахунок сну ввечері погортати стрічку свого телефону, просто ліг в ліжко і такий, нарешті це час для себе. І ти цей час проводиш, шукаючи цей швидкий дофамін, а дофамін – це взагалі не той гормон, який потрібний людині перед сном. Тому, що точно можна робити перед сном, це все відкласти, не брати з собою в ліжко телефон. Взагалі є класна практика не брати телефон до рук після 19:00.
Все, що ви робите після 19:00, ви робите те, що не пов'язане з телефоном. І уявіть собі, світ не впаде від того, що ви не будете в телефоні. В мене взагалі дуже викривлене уявлення про відпочинок. Мені здається, що на відпочинок мені треба заслужити, і що це має бути як якась винагорода. Хоча насправді відпочинок – це така ж частина життя, як і та робота, яку ми робимо. І іноді треба зробити відпочинок заради руху, а не тому, що вже ви настільки виснажені, що ви вже просто кроку не можете ступити. Допомога іншим, служіння іншим. Парадоксально, але часто, коли ми віддаємо, коли ми допомагаємо іншій людині, коли ми надихаємо іншу людину, коли ми радимо щось іншій людині, або коли ми служимо на якихось реколекціях, ретритах, з'їздах, щось, що організовано в нашій церкві, коли ми, здавалось би, віддаємо, це нас наповнює, нас як християн. Коли ви десь відчуваєте, що ви, ой, ні, зараз не буду служити, я не відчуваю себе в силах, ой ні, зараз не найкращий час, нехай послужить там молодші, хтось інший. Якщо, звичайно, ви фізично тотально виснажені і ви відчуваєте, що ви фізично навіть не маєте на це сили, звичайно, може бути і такий упадок сил, коли нічого не хочеться і навіть служити. Але якщо ви добре почуваєтеся, але щось вас наче тормозить і ви хочете включати задню, то з приводу служіння, знайте, що служіння – це настільки важлива духовна річ, що десь нас хоче просто тормозити сатана. Бо йому важливо, щоб ви зараз не взяли участь в цьому служінні, щоб ви не послужили своїми дарами, щоб ви не потішили, не підбадьорили іншу людину. Добре себе проаналізуйте, якщо ви зараз на такому порозі зробити вибір, послужити комусь чи ні, бо служіння дуже наповнює. Я не знаю, як це працює, але це правда. Подяка. Ще один прекрасний, безкоштовний спосіб зарядити свої духовні батарейки. Іноді в нашому житті можуть траплятися ситуації, де от просто безвихідь, де край, де якась суцільна темрява, суцільний кінець. Здається, що все просто валиться. Де тут Бог? І ми можемо стати як друзі Йова, як його дружини, які просто просили та проклянити Бога, хай вже це закінчиться все. А можемо бути як Йов, який до останнього опирався на Боже Слово. Біль історії Йова полягає в тому, що протягом 38 розділів його історії Бог мовчить. Уявіть собі, що мала пережити людина, яка втратила все, а Бог на це все мовчить. І може десь ми, може десь ти зараз відчуваєш, що ти втратив багато що. Дуже багато що в твоєму житті змінилося за останні роки, а Бог при цьому мовчить, то просто знай, що подяка – це те, що буде зараз іти просто всупереч усьому, що ти переживаєш. Це не буде схоже на логічну логіку, як би ти чи я мали поводитися, коли в нашому житті щось руйнується. Бо здавалось би, що дякувати треба тільки коли все добре. Але якщо, навіть перебуваючи в складних життєвих обставинах, Докладати зусиль і намагатися знайти те, за що ти вдячний Богові, повір, це дуже наповнює, це дуже відновлює сили. Можливо, ти є тою людиною, яка будеш світити своїм домашнім, які зараз дуже потребують підтримки. Виховувати в собі вдячність – це постійно мати додатковий ресурс сили. І останній пункт серед сьогоднішніх пунктів – це споглядання. Це також така річ, яку я особисто дуже часто недооцінюю. Споглядання – це перебування на природі. Не беріть з собою на природу <laughs> телефон, просто я вам просто щиро це раджу, і просто поспостерігайте. От не думайте зараз ні про що, не вирішуйте зараз свої глобальні проблеми, не думайте про якісь світові катаклізми, не думайте про те, що зараз ви переживаєте у своєму житті. Просто поспостерігайте за природою, за тим, що створив Бог. Подивіться, як Бог створив листочки. Зараз прекрасна осінь, коли так багато красивого кольорового листя. І це неймовірно, як в один момент усі дерева відчувають, що їм треба відпускати ці листочки. І викладачка розповідала про те, що на одному ретриті в неї було завдання протягом 40 хвилин досліджувати ізюм. Слухати ізюм, дивитись на ізюм, побачити ізюм, порозглядати ізюм, оцінити ізюм. Ви колись розглядали ізюм 40 хвилин? Просто підіть в найближчий парк, вийдіть з дому без телефону, підіть в свій сад, зробіть декілька кіл навколо свого будинку. Ніде більше ти відчуваєш особливий зв'язок з Богом. Ми відчуваємо, що Він є, що Він поруч, що не все втрачено, що все в Його руках і що Богові ніколи не все одно. Якщо маєте якийсь свій секретний секрет, як ви відновлюєте духовні сили, будь ласка, напишіть в коментарях, поділіться. Взагалі, напишіть, чи подобається вам такий тип контенту, таке відео. Будемо продовжувати, якщо вам сподобається. І також, будь ласка, не забудьте поставити свою вподобайку, підпишіться на NEBO ON, ви завжди встигнете відписатися, а підписатися не забудьте. І також хочемо щиросердечно подякувати всім тим хорошим, добрим, щедрим людям, які фінансово благословляють наш проект. Дякую вам. Хто хоче приєднатися до когорти цих прекрасних людей, можете знайти реквізити у описі до цього відео.